Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні у нас жариться на мангалі. Що це?
Крилишка.
Крилишка. От, я вже так заморилася і сіла і сидю, сидя буду робити таке блюдо. Ще теж блюдо для мангалу. У нас є тісто ФІЛЛО. І ми хочемо зробити сосиску, сосиски в тісті. Стіл я хорошо витерла. Тут ще й бумажка є ось. Ну, вже я його порвала, воно те тісто, ну нічого. Таке ж тонесеньке, таке ж тонесеньке, що це взагалі. Ну, точно кажу, тісто світиться, це якраз про нього. Значить, зараз я примірюю. Ми так ще ніколи не робили. Це ми так придумали і думаємо, що дуже, повинно бути смачно. Так, ну десь так, тоді завертаю, да, отак?
Ну да. Сначала смасти, заверни і на решетку.
Ні, то понятно, що смастить. Зараз я це. Так, це сюди. У нас є два соуса. Один соус часниковий. Ми його візьмемо. І додамо сюди соуса. Не знаю, що це за соус. Ти знаєш, що це за соус?
Я не помню тоже.
Ще трошки цього. І я люблю, щоб була гірчиця. Бо що ж це за, так скажемо, сосиска без горчиці? Правильно?
Ну да.
Це не багато?
Ні.
Так, все. Тепер ми це все змастюємо. Все стерильно. Так, тепер сюди я хочу. Це, кстати, у нас залишився кусочок сира домашнього, що ми робили.
Домашнього.
Дуже смачний сир. Треться він отлично, ось сюди, дивіться. Коротше, він у всіх, у всіх отношениях дуже добрий. Всіх. Що не кинься з ним, чи макарони, чи що, отличний сир. Так, значить, кладу я сосиску. Завертаю її. Отак, отак. Сильно швидко сохне. На дворі сонце. До речі, у нас нема світла. І це ми розважаємося на дворі. <laughs> Ну так, все.
Да, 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 да.
Що ще придумати?
Більше нічого.
Біжи, бо там згорить.
Так, проверяем на Соне. Соня у нас такая, э, сосиски хорошие.
Есть. Значить, сосиски хороші.
А так обычно вона випльовує, носом откидує.
Все, хорош.
А, не, мало море хорошо.
Да? Все, хватит. Багато нельзя.
Сонечка, буде крилишка тобі сьогодні вечором.
А де Юра? Соня, де Юра?
Попробуємо тільки чотири штучки, ось хазяйка положила, побачимо, що воно вийде.
Та хватить чотири.
Да.
Воно тісто вже починає розлазитися, тому що там кетчуп, треба на вогонь.
Да, раскисать, надо бігом. Да, бігом, бігом, бігом надо ставити.
Ну нічого. А під крилами у нас сосиски в тісті ФІЛЛО. Чи ФІЛЛО, як правильно. Юра пішов, а я отак дожарюю. <laughs> Крила наші трошки підгоріли, але нічого, зато не будуть сирими, а під крилами сосиски. Це я таких вже жару мало. Ну, саме нормально, я думаю, буде. Зараз дойде. Тут тісто тонесеньке, то буде готове. Накриваю заново зараз опять крилами. І нехай доходить. У нас нема світа, трошки зйомка.
Ріжет.
Зйомка буде трохи така
Ріжеться хорошо. Хорошо розрізалось тісто таке хрустяще.
хрустяща.
Да. Дивіться, як ріжеться. Ой. Трохи нож, конечно.
А. Та чо, ну ж хороший, а ну пробуй.
Хороший. Пробував, да?
Ну, конечно. Саме тісто, с- колбаса, то понятно яка.
М, вкусно.
Смачно.
Угу.
Сир чувствується?
Да.
Соуси, горчиця,
Угу. Все вкусно.
тісто.
Чисто вкусно. Советую.
Ну, так що це ми перший раз зробили і, виходить, воно, як каже,
Ще в мене углі заканчувалися, ще тут чуть-чуть можна було більше піджарити.
ну, воно румяне вийшло, хороше.
Да, вкусно, вкусно.
Ну, хорошо, і що до нього треба?
Нічого.
Там достатньо соуса, да?
Нічого, нічого, не надо ніяк.
Помідора, може.
Ні, не надо помідори, воно тільки буде тісто мокре.
Ке... Ні, я маю в виду, що зараз.
М, Нічого не надо.
Кетчупа. Чому? Ну, крила трошки Юра підшмалив, але зато не сирі. <laughs>
Та знаєте, одним містом на два базара якось не виходить. Или те, или те, треба щось одне робити.
А що ти ще робиш?
Ну, по хазяйству вправлявся, тобі як туди-сюди.
А, все ясно. Ну, коротше, е, отаке блюдо, ми самі собі його придумали, тісто ФІЛЛО, і швидко вже вугля просто оставалися. Ми поклали його туди зверху, і, і вийшло така, таке блюдо.
Вкусно.
Так що воно варто уваги. Тісто можна держати в морозильній камері, звичайно, коли є світло. Сьогодні світла у нас немає. Ну, що, так що візьміть.
Ну, чим удобно, жар остається, жалко жар. Три секунди, а хазяйка воно завернула на решеточку, і дуже вкусно, дуже вкусно. Я сам не ожидав.
Смачно.
Угу.
А я поступила по-другому. Ніякі ножі, нічого, воно так класно, берете в руки, кусається, кусається.
Дуже вкусно, дуже вкусно. Хот-дог отдихає.
М-м-м. І отак. М-м.
Тісто таке, ну, це навіть не тісто, його не назвеш. Воно таке розсипчате, приятне.
М.
Не жуєш оту булочку.
На природу то, що надо.
Дуже вкусно.
І, кстати, я про, я проекспериментувала, тісто ФІЛЛО, воно все посипано тако тонесеньким слоєм муки. Що хочу сказати, що навіть якщо воно буде розморожене, то з ним нічого не відбувається. Воно наскільки там все продумано, що нічого не це. Нічого не буде, якщо ви його візьмете з собою, допустимо, на природу.
Як
От що.
ото сосиска в тісті, ото хот-доги, це набагато вкусніше. Якщо в кого є можливість, то візьміть, попробуйте, дуже вкусно.